Всім привіт! Сьогодні хочу зробити обробку від фітофтори своїх помідор. Хочу сказати, що першу обробку я роблю через десять-чотирнадцять днів після висадки. Так, проводжу обробку я ось таким препаратом Ridomil Gold. Дуже він мені сподобався, вже давненько його використовую і він мене не підводить. Так, обробки я роблю максимум три за сезон Ridomil Gold. Буває, що я не встигаю, наприклад, висадила, не встигла через чотирнадцять днів зробити обробку першу, тому буває, що обробки у мене дві. Ну, кажу, максимум три обробки, більше не роблю. Тому що от, термін очікування у нас чотирнадцять днів, тобто чотирнадцять днів діє препарат у рослині.
Це системно-контактний препарат, проникає у рослину, захищаючи листки, стовбур та плоди від фітофтори.
Остання моя обробка за двадцять-тридцять днів до збирання урожаю. Тобто я вичікую не чотирнадцять днів, тут написано, так, строк очікування чотирнадцять днів, я чекаю двадцять-тридцять днів для того, щоб препарат повністю вийшов із моїх помідор. Так, і що хочу сказати, обробку я роблю, звичайно, проходжусь по листу, стовбуру і навколо рослинки, також по землі обробляю препаратом. Так, хочу ще сказати, що можна використовувати не тільки, наприклад, Ridomil Gold, хоча і аналогів Ridomil Gold також є дуже багато, тепер цілитель, помідорчик і дуже-дуже-дуже багато препаратів, які використовують для боротьби із фітофторою. Раніше, колись я ще використовувала ось такий препарат Фітодоктор. Це контактний препарат. Хочу сказати, що, звичайно, ним треба буде користуватися набагато частіше за сезон, так як Ridomil Gold я максимум три рази можу покропити, то цим фітодоктором мені потрібно буде пройтись до восьми разів, так, за сезон, а то і більше. В залежності, скільки буде опадів влітку, так. Наприклад, якщо дуже часто випадають дощі, то, звичайно, вам придеться частіше кропити. Так, як я сказала, це контактний препарат, він потрапляє на листок, і якщо проходить дощ, звичайно, це все він змиває. І вам придеться знову ж обробляти. Так, ще такий момент. Крім обробки, дуже важливо, щоб у вас були розсаджені помідори таким чином, щоб не дуже близько, щоб було гарне провітрювання.
Коли випадає багато опадів, після яких виходить сонце і починає випаровуватись волога, ось тоді і створюються чудові умови для розвитку фітофтори. Важливо розсадити помідори так, щоб було добре провітрювання. А також потрібно пасинкувати їх, щоб кущ не загущувався. От тоді і буде гарна вентиляція, швидше, швидше будуть просихати листки після дощів і, звичайно, не буде розвиватись фітофтора.
Якщо ви на півдні, звичайно, України, де у вас мало опадів, ви можете обійтися взагалі без обробок. Але так як в нас на заході випадають дощі часто, без обробок обійтись дуже-дуже, звичайно, важко. Можете бачити, у мене є капельний полив. Зараз я ще його, звичайно, не відключала. Коли потрібно максимально поливати, щоб виросла рослинка, я поки поливаю, коли сухо. Но потім, звичайно, ми будемо відключати цей капельний полив, тому що не було багато вологи. Так, і зараз, звичайно, буду розводити свій Ридоміл Gold. У мене тут двадцять п'ять грам. У мене приблизно разом у відкритому ґрунті і в теплиці сімдесят шість кущів томатів. Мені, звичайно, вистачить. двадцять п'ять грам розвожу зараз в п'яти літрах води і буду обробляти свої помідорки. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, чим користуєтеся ви. Гарного врожаю вам!